Близько чверті моїх пацієнтів – це військові. Як я це знаю? Дуже просто, тому що я їм роблю знижку і я можу порахувати. Якщо в мене минулого місяця було сотня пацієнтів і 25 з них отримало знижку, значить, це військові. Вони показують посвідчення. Але мені дуже цікаво, який відсоток лікарів до мене звертається. Тому що, як ви знаєте з моїх відео, я часто критикую лікарів, особливо урологів різних, там, недоендокринологів і так далі, які буквально калічать молодих хлопців, прописуючи 30-річним хлопцям з заниженим тестостероном стероїди у вигляді нібідо, різних тестостеронів довгих ефірів. Це призводить до того, що так, дійсно в них підвищується тестостерон, бо вони його вколюють, да, у вигляді стероїдів, але це остаточно калічить їх яєчки і не дає жодних шансів на колись зробити дитину. Тобто, по суті, вони каструють молодих хлопців. І найжахливіше, що вони про це їм не кажуть. Приходить хлопець, показує, що у нього 10 наномоль тестостерон, і каже, що іноді сексуальна дисфункція. І лікар не знає, як лікувати яєчки, і вони не знають, це я знаю, а вони не знають. І по протоколу вони просто виписують йому небідо в гіршому випадку. В кращому випадку просто відправляють додому і кажуть, що 10 наномоль – це норма. Да? Хоча хороша норма – це 22 та вище наномоль. Так ось, коли вони прописують цей небідо, вони не кажуть про наслідки, що, хлопче, ти будеш вживати це небідо на протязі всього свого життя. Забудь про свої яєчки, забудь про хороший холестерин, тому що стероїди містять багато побічних ефектів, і гіпертензію, і холестерин, що призводить до серцево-судинних захворювань. Да? Не так багато бодібілдерів ми знаємо, які дожили до старості. Хоча в них ідеальна дієта, вони не палять, вони не бухають і все одно помирають. Чому? Тому що стероїди. Тому зараз я відкриваю місяць знижок для лікарів. Я хочу, щоб лікарі зверталися до мене, я поліпшував їх здоров'я, і вони потім на своєму досвіді починали поліпшувати здоров'я своїх пацієнтів, а не калічили їх. Саме тому, якщо ти лікар, обов'язково про це кажи, я зроблю тобі знижку військового, і таким чином я буду знати, скільки в мене лікарів, і таким чином ти зможеш в результаті допомогти іншим своїм пацієнтам, коли вони приходять до тебе з проблемою безпліддя чи гіпогонадизму. Да? Щоб ти не калічив їх стероїдами типа нібідо, а ти дійсно зважав, що є інші варіанти, такі як ендотерапія, які лікують яєчки.